Малина. Старая новая песня. Я у лісі малину зустрів при дорозі, а вона мені шепоче: ти з'їж мене, хлопче, але спокусу свою перенести я в змозі. І пішов по дорозі, а серце в покої. А ти просто малина, ти солодка малина, лісова та й дика малина, але ти ні дівчина, але ти ні дівчина, що вночі мені сниться, як червона малина. Я дівчину зустрів край села у криниці, і спитав я у неї холодної водиці, а вона мені каже: мій любий хлопчина, я і є лісова та й дика малина. Я у лісі малину зустрів при дорозі, а вона мені шепоче: ти з'їж мене, хлопче, та спокусу свою перенести не в змозі. І пішов по дорозі, а серце в тривозі.